Олександр на позивний «Змій» херсонець служить у 34-му Херсонському полку Національної гвардії України.
Так, я проходив строкову службу в цій частині, а потім залишився на контракт. Зараз це штаб-сержант. Прослужив тут 10 років, а потім звільнився за станом здоров'я. Потім 10 років не служив, почалася війна і вирішив знову піти служити.
Початок повномасштабного вторгнення застав чоловіка у рідному Херсоні, розповідає, пережив окупацію, облави російських військових, повну відсутність зв'язку.
Новини ми взнавали всі через Telegram. І то в багатьох людей було два телефони, як у мене. Наприклад, коли виходиш, тобто Telegram з українськими новинами, ну, якщо вони бачили, вони могли там забрати кудись там, зрозуміло куди. Тобто читали новини лише вдома.
Після звільнення Херсона Олександр пішов до військкомату і знову приєднався до лав Національної гвардії України.
Завдання цієї роти було там утримання якихось там позицій на лівому березі Дніпра. Тобто так, потім ця рота вже виросла в батальйон оперативного призначення. Перший раз дуже було страшно, якось не треба було себе перебороти, але потім приходить розуміння, що це потрібно. Тут нема людей, які ходять на лівий берег і не потрапляють під обстріли.
Один із виходів на лівий берег для Олександра закінчився пораненням.
Не тільки я був поранений, ще один хлопець, у нього осколки в нозі і там контузія у других хлопців. Ну, якось так. Тобто ми потім вийшли, нас евакуювали вже на цей берег, ну, в лікарню.
Після лікування продовжив службу. Найбільше, каже чоловік, мріє про перемогу.
Про закінчення цього жаху, про перемогу.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.